Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Матеріальний і духовний світ європейського середньовіччя». У релігійному світі середньовіччя були зміни. У тисяча п'ятдесят четвертому році відбулася велика схизма – розкол християнської церкви на католицьку та православну. Але це аж ніяк не вплинуло на позиції католицької церкви в суспільстві. На її користь платили десятину, церковні посади можна було купити, а придбавши індульгенцію, ти міг позбутися усіх земних гріхів. Проти цих та інших дій католицької церкви почали виступати люди, але церква, назвавши їх єретиками, переслідувала, залякувала, відлучала від церкви або ж відправляла на церковний суд інквізицію. Засуджених в єресі жорстоко катували і навіть могли стратити. Іспанський інквізитор Торквемада прирік на спалення близько десяти тисяч осіб. У період середньовіччя виникають чернечі та духовно-рицарські ордени – кармелітів, францисканців, домініканців, госпітальєрів, тамплієрів, тевтонців та інших. Напрямком середньовічної філософії була схоластика, яка намагалася все пояснити з точки зору християнської релігії. Відомим схоластом того часу був Тома Аквінський. На основних догмах схоластики базувалося навчання у школах та університетах. Школи діяли переважно при церквах, але існували і світські школи, що утримувалися за кошти міста. Навчальні предмети сім вільних мистецтв поділяли на тривіум та квадривіум. Вивчали граматику, діалектику, риторику, арифметику, геометрію, астрономію та музику. Найдавніший університет у Європі було засновано в одинадцятому столітті у Болоньї, що в Італії. Статус найстаріших також мають Паризький, Оксфордський, Празький університети. В них спочатку всі обов'язково навчалися на нижчому артистичному рівні, опановуючи сім вільних наук. Згодом навчання продовжували на вищому рівні – богословському, юридичному чи медичному факультетах. Доба середньовіччя – це не лише темні часи, а й час прогресу. Серед відомих науковців того часу – Тома Аквінський, П'єр Абеляр, Роджер Бекон та інші. Найбільшу увагу вчені приділяли розвитку філософії, астрономії та медицини. Поштовхом до розвитку останньої була епідемія бубонної чуми «Чорна смерть», внаслідок якої населення Європи скоротилося вдвічі. Люди почали шукати способи боротьби з чумою та іншими хворобами.
Цікавим фактом є те, що хімія в період середньовіччя не вважалася наукою, її називали алхімією, а послідовників – алхіміками, пов'язуючи їхню роботу з магією. Вважалося, що алхіміки шукають філософський камінь, що здатний перетворювати ртуть на золото чи срібло. Що було більш реальним, то це винаходи середньовіччя – вітряк, компас, горизонтальний ткацький верстат, окуляри, механічний годинник, ножиці, доменна піч. Справжньою сенсацією стало винайдення в середині п'ятнадцятого століття Йоганном Гутенбергом друкарського верстату. Хоч технологія була нелегкою, але книги друкувалися тепер набагато швидше, ніж переписувалися. Архітектурними стилями середньовіччя були романський та готичний. Романський отримав свою назву, тому що храми та собори були дещо подібні до тих, що будували давні римляни. А от готичний стиль походить від італійського слова «готіко» – незвичний, і відношення до племен готів чи куди більше до субкультури готів точно немає, як дехто те вважає. Ознаками романського стилю є товсті стіни, круглі арки, невеликі вікна, тут немає складних елементів декору. У готичному стилі стіни тонкі, арки стрілчасті, вікна великі з вітражами, тут присутні складні елементи оздоблення. Наприкінці середньовіччя формується новий етап розвитку культури – відродження, ренесанс, повернення до здобутків та вчень античності та поява ідей гуманізму, що розглядав людину як найвищу цінність, найкраще Боже створіння. Батьківщиною відродження та гуманізму була Італія, а одним із перших представників Данте Альг'єрі, що написав Божественну комедію, та Франческо Петрарка з його збіркою поезій «Книга пісень». Найвідомішими пам'ятками мистецтва доби є статуя Донателла Давид, картини Сандро Боттічеллі «Народження Венери» та «Весна», Джотто «Поцілунок Іуди», «Втеча в Єгипет», а також купол собору Санта-Марія-дель-Фьоре Брунеллескі.